Вітаємо вас, дорогі телеглядачі! В ефірі перший випуск телепередачі «Життя». Життя, яке воно? Просте чи складне? Бувають моменти, коли ми радісні і говоримо «життя прекрасне», але бувають дні, коли нам важко і ми говоримо «життя нелегка річ». Щодня нам доводиться робити безліч виборів, і одні не несуть особливого наслідку для нашого життя, а інші змінюють кардинально нашу долю. Давайте сьогодні ми поговоримо саме про вибір у нашій телепередачі. У нашій студії пастор церкви християн віри Євангельської Павло Іванович Кожа. Вітаємо вас!
Вітаю! Слава Ісусу Христу!
Павло Іванович, що, на вашу думку, є вибір?
Вибір – це дія людини, зроблена з власної волі.
Що впливає на вибір людини?
На вибір людини може вплинути багато чинників, наприклад, думка друзів, родини, навіть і певна ситуація в суспільстві. Але хто б і що б не впливало на вибір людини, людина має зробити свій особистий вибір, оскільки вона сама потім відповідальна за цей вибір.
Коли, на вашу думку, ми починаємо вибирати?
Ми вибирати починаємо з самого дитинства. Коли згадуємо свої дитячі роки, ми пам'ятаємо, як ми казали мамі, я хочу те або інше. Але тоді все-таки за нас вибирали батьки. Але коли ми дорослішаємо, ми починаємо робити свій власний свідомий вибір. І ми вибираємо все своє життя. Ми вибираємо навчання, ми вибираємо собі друзів, хороших чи поганих. Ми вибираємо спутників життя. Ми обираємо багато чого, спеціальність, і багато чого ми вибираємо у нашому житті. Також першій людині, Адамові, було також дано право вибору. Але Адам не послухав того, що йому сказав Господь, і як наслідок ми знаємо, що сталося.
Що Бог говорить про вибір?
В Божому Слові є написано про те, що Бог дав людині вибір, але одночасно радив людині зробити правильний і добрий вибір. Бог сказав людині, що ось я перед тобою поклав благословення і прокляття, життя і смерть. Але раджу тобі, каже Бог, вибери життя, щоб жив ти і твої діти. Отже, ми бачимо, що Бог дивився з увагою, як людина буде робити вибір. Не самоусунувся, але Бог хотів, щоб людина зробила добрий, правильний і благословений вибір.
Чому Бог дав людині право вибору? Адже він знав, що вона згрішить. Можливо, не варто було давати їй таке право.
Звичайно, Бог все знає наперед. І Бог міг так зробити, щоб людина не згрішила. Але б людина тоді була б подібно до робота, така запрограмована. Бог не так хотів творити людину. Бог хотів творити людину так, щоб вона мала свою волю, право вибору і могла зробити те, що їй до вподоби. Богові саме так цікаво було створити людину. І зрештою так написано в Біблії, що Бог створив людину по образу і по подобі своєму. Така людина Богові цінна, такою людиною цінує Господь.
Чому буває так, що ми іноді знаємо, що робимо неправильно, і все одно людина робить свідомо неправильний вибір?
Я думаю, тут велику роль грає наша така гріховна, спорчена людська натура, яку ми успадкували тепер від Адама, і вона продовжує у нас існувати. Ми з нею боремося, вона не раз перемагає нас, ми можемо перемогти її. А також буває ще один тип людей, для яких вже немає нічого святого, які можуть не рахуватися ні з думкою інших, рідних, близьких, ні законом і навіть з Божою мораллю. Звичайно, це вже дуже погано для таких людей, коли вони роблять свій вибір, не зважаючи ні на що і ні на кого.
І отже, за таке наступає покарання.
Звичайно, за таке може наступити покарання. Можна згадати вибір, який робив Пилат, який робили люди за часу, коли Ісуса Христа осуджували на смерть. Пилат добре знав, що Ісус Христос нічого поганого, нічого злого або вартого смерті не зробив. Однак він, лише трошечки постаравшись звільнити Ісуса, далі пішов на поводу народу. Він умив свої руки, ніби тим самим сказавши, що я вже не буду більше відповідати. Але весь народ кричав, що кров його на нас і на наших людях. Коли ми читаємо історичні моменти, факти, то ми знаємо, як цей народ поплатився за свої слова, як вибір, який зробив цей народ тоді, повпливав на подальшу всю долю цієї нації впродовж багатьох навіть століть. Отже, якщо зроблений неправильний вибір, за нього може бути покарання.
Чи є вихід?
Я думаю, що Бог ніколи не лишає людину в тупіку. Бог дає людині хороший вибір. Це помиритися з Богом, це прийняти Ісуса Христа в своє серце як свого особистого Спасителя, покаятися перед Богом і почати нове життя. І тоді Бог допоможе робити правильний, хороший вибір.
Ви, як пастор церкви, знаєте, напевно, приклади життя. Наведіть, будь ласка.
Звичайно, що я, як пастор церкви, знаю дуже багатьох людей, які відвідують церкву, яких я знаю в минулому або які самі розказували про минуле, які вони були, ким вони були і які вони стали, коли Бог війшов у їхнє життя. Зараз до нас в церкву приходить молодий чоловік, юнак, якого звати Василь. Він в минулому був наркоман багато років. І коли я згадую його минуле, його навіть вигляд один, не було в ньому нічого привабливого. Гріх стомив його. Коли я згадаю навіть його усмішку чи його зовнішній вигляд, це був такий підстаркуватий чоловік. Але одного разу він зрозумів, що сам він з цієї ситуації вибратися не може. Йому зможе допомогти лише Бог. Бо мама молилася багато років за нього. І одного разу він схилився в молитві покаяння перед Ісусом. Він визнав свій гріх, він покаявся і зробив вибір – жити з Ісусом. Від того часу життя його кардинально змінилося. Бог не тільки спас його душу, Бог не тільки допоміг йому залишити наркотики і все це гріховне. Бог повністю поміняв його життя. Бог навіть ісцелив всі його хвороби, яких він мав багато, ніби букет. Але Бог все простив йому, Бог ісцелив його. І зараз цей чоловік змінений дуже, він гарно виглядає. Тим більше, бажає зараз одружитися, бо став здоровим, став повноцінним, став ходити на роботу, заробляти гроші, чого він раніше ніколи не робив. І тепер думає одружитися, завести сім'ю. Ми раді за нього і дякуємо Богу за нього, за те, що він зробив в своєму життю правильний, хороший, благословений вибір – жити з Богом.
Що робити людині, яка усвідомлює, що в своєму житті робила багато неправильних виборів, і зараз, можливо, прийшли наслідки цих виборів в її життя? Що їй робити?
Якщо людина усвідомила те, що вона колись робила погане, це вже позитивний момент. Бо без усвідомлення того, що вона робила, людина помінятися і поміняти своє життя не може. Але якщо вона усвідомила своє гріховне положення, це вже дуже добре. Далі їй потрібно прийти до Господа, покаятися перед Богом, почати нове життя, тобто читати Святу Євангелію, жити згідно неї, ходити на богослужіння і слухати, що говорить Господь, виконуючи Божу волю. Тоді життя такої людини може серйозно помінятися. Адже Бог буде охороною, Бог буде направляти, Бог буде благословляти все життя тієї людини. І до сьогоднішнього часу звучать слова Ісуса Христа, які ми можемо прочитати Євангеліє від Матфія, 11 розділом 28, 29 і 30 вірша.
Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Це заклик Ісуса Христа до всіх людей. І якщо людина зробить свій вибір, прийме Ісуса Христа в своє серце, як свого особистого Спасителя, почне жити по заповідях Господніх, вона буде мати благословенне і прекрасне життя. Тому що благословенне і прекрасне життя можливе тільки з Богом. Я раджу всім, виберіть сьогодні це життя, життя з Богом, і ви ніколи не будете жаліти про це, будете радіти і тішитися. Хай вас Бог в цьому благословить.
Дякуємо вам за змістовну розмову. Шановні телеглядачі, від нашого вибору сьогодні залежить не тільки наше завтра, але й наша вічність. Бажаємо вам тільки найкращих виборів у житті. Успіхів вам! До побачення!